Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті другої декади серпня у різні історичні епохи. 20 серпня 1683 році відкривається одна з перших, а можливо навіть і перша у Європі кав'ярня. Від слова кава, осмілюсь вам нагадати. Тож, хто полюбляє цей ароматний напій, має згадати Юрія Кульчицького, який і відкрив ту першу у Європі кав'ярню у Відні в 1683 році. Юрій Франц Кульчицький походив із шляхетної родини, і йому дозволили бізнесувати, як би ми сьогодні сказали, у Відні повним, повним своїм правом. А чому? Ну, треба сказати, що є певні заслуги Юрія Кульчицького, він навіть вважається героєм тієї війни, яка тривала у 1683 році між турками, які знову пішли війною проти невірних, і австрійців, поляків та інших народів тодішньої Західної Європи. Отже, турки взяли в облогу Відень. Виходу не було, продукти закінчувалися, а ті посланці, яких посилали для зв'язку, щоб попросити про допомогу, гинули всі як один. Юрій Кульчицький знав турецьку мову і, взявши собі в напарники нібито слугу, а насправді свого друга-побратима, пішли вони через турецькі порядки для того, щоб попросити допомоги у Яна Карла Собеського та у герцога Лотарінгського. Їм це вдалося, тому що знали вони мову, співали турецькі пісні, і навіть турецький ага запросив їх до себе у шатер, коли йшов дощ, щоб відігріти їх і напоїти тієї ж кавою. Вони справилися із своїм завданням, повернулися у Відень. І тоді, коли віденська управа вже збиралася здаватися, тут прийшов сигнал про те, що прийде допомога. Допомога прийшла вчасно, перемогли поляки, австріяки і ті, хто обороняли Відень, а Юрій Кульчицький став своєрідним національним героєм. Отже, він відкрив кав'ярню, тому що в подарунок від переможців побажав кілька мішків якихось незрозумілих темно-коричневих зерен. От ті зерна він і перетворив і на бізнес, і на символ своєї слави.
Перегортаємо історію на 100 років вперед у 1775 році, коли у середині серпня, коли вже була розгромлена Запорозька Січ військами Катерини II, арештовують останнього кошового отамана Петра Калнишевського. Він змушений був скласти зброю, тому що сили були дуже нерівні. На той час, треба сказати, Петру Калнишевському було вже близько 80 років. Але був він міцний, дужий, мав хороші гени і гарну фізичну, як ми б сказали сьогодні, підготовку. Його запроторюють на Соловки. Так. І тоді Соловки були місцем ув'язнення, як ми б сьогодні сказали, політичних опонентів. Хоча Соловецький Кремль – це була велична споруда на північних рубежах Росії, вже Російської імперії, як вона була. Була вона осередком просвітництва і книг, і якихось гарних звичаїв, і архітектури, мала дуже міцні мури, але мала і келії, мала і вони, які ставали, ці келії, по суті, тюремними камерами. Ось там із 1775 року майже 25 років і просидів у темній, сирій, тісній келії Петро Калнишевський. Він був помилуваний в 1801 році вже імператором Олександром І, але не захотів нікуди їхати. Йому було вже 111 років. В 1803 році він помер, там же був похований. Місце його могили сьогодні невідоме, але зберігся камінь, де означається, що тут був похований отаман Петро Калнишевський. Мені там довелося побувати, милуватися і природою Соловків, і бачити той камінь, який пов'язаний із іменем Петра Калнишевського. І, що цікаво, жив він у 3 століттях. Народився у 1691 році, а помер, повторюся, у 1803 році. Ось така історія. 23 серпня 1939 року. Москва. Міністри закордонних справ Німеччини і Радянського Союзу Молотов і Ріббентроп підписують протокол про ненапад. Ну, здавалось би, така заява була цілком логічною, дві держави зобов'язувалися не нападати одна на одну. Але суть була не в цьому, суть була в таємному протоколі, який став відомим вже аж за часи перебудови Горбачовської. І в тому протоколі Німеччина і Радянський Союз, по суті, розділили між собою сфери впливу в Європі, домовившись про те, що у вересні того ж 39-го нападуть на Польщу, і так воно, власне, і сталося. Пакт сильних і нахабних. Так тоді історики назвали цей історичний документ. Тож не дарма на фото, яке увічнює момент підписання, Сталін посміхається. Він ще не знає, як його ошукає Гітлер. Ну а в результаті того пакту у 1939 році Німеччина напала на Польщу 1 вересня, Радянський Союз 17 вересня вставив ніж у спину сусідній державі. Західноукраїнські землі і західнобілоруські були приєднані до Радянського Союзу. І далі тоді Сталін під'єднував до себе по периметру західного кордону Прибалтику, Галичину, Буковину, Карелію. І таким чином ми згадуємо той пакт, як іще одне свідчення того, що все таємне колись стає явним. 13 серпня 1943 року відбувається третій надзвичайний збір Організації українських націоналістів. Війна, вже зрозуміло, що іде визволення територій Радянського Союзу від німецьких загарбників. Головнокомандувачем Української повстанської армії був Роман Шухевич, і ухвалюється рішення воювати бійцям УПА на два фронти – проти німецьких загарбників і проти радянських військ, які несли з собою фактично другу окупацію. І, на жаль, історія підтвердила, що це фактично була окупація до самого 91-го року. 20 серпня 1968 року в Прагу заходять радянські танки. Чому? Ну, радянському керівництву на чолі з Брежнєвим тоді не сподобалося, що Чехословакія, тоді це була одна країна, Чехословацька Совєтська Соціалістична Республіка, хотіла почати будувати соціалізм із людським обличчям. Не можна було цього допустити. Яке ще людське обличчя? Радянський Союз, Організація Варшавського договору і більше нічого. І тому у Чехословаччину було заведено війська п'яти країн Організації Варшавського договору: Радянського Союзу, Німецької Демократичної Республіки, Польщі, Угорщини і Болгарії. 5 тисяч бійців і командирів і 200 танків задушили празьку весну. Ну, ось так. Теж, в принципі, і ненадовго. Але таки близько 20 років чехам і словакам довелося терпіти ще отой радянський режим, а в 1993 році вони мирно розлучилися, утворивши дві окремі держави. Сьогодні це Чехія і Словаччина. Словаччина з нами межує, а Чехія вже не межує. 17 серпня 1991 рік. Відбувається таємне зборище, на якому влаштовується, власне кажучи, опановується думка про те, що буде ГКЧП. Янаєв, всі оці їхні клеврети, і ми пригадуємо, що 19 серпня ГКЧП таки відбулося. Ну, Воно не відбулося, воно було проголошене. Вже 20 серпня в Москві і в Ленінграді відбуваються потужні акції протесту людей проти ГКЧП. 21 серпня уже Єльцин стояв на танку біля Московського Білого дому, а 22 серпня, 23 вже були арештовані всі члени ГКЧП. Не дрімали тоді і в Україні. Якраз 23 серпня заворушилася наша Верховна Рада, збирається надзвичайне позачергове її засідання, і 24 серпня проголошується Акт Незалежності України. Ось Левка Лук'яненка, автора цього акту, підкидають перед центральним входом до Верховної Ради. Цікаво, що Левка Григоровича 24 серпня був день народження. Ось такий незабутній неймовірний подарунок одержав дисидент, який у Радянському Союзі був засуджений до смертної кари, а відбув близько двох десятків тюрми. Звичайно, і в Кагарлику не дрімали, також тут відбулося акція, мітинг, але вони були вже у кінці серпня, тож ми про них розкажемо у нашому наступному випуску.